В районі Басового Кута у Рівному під загрозою знищення опинилася зелена зона, яку мешканці вулиць Красильникова та Шпудейка створили власноруч. Ще в 90-х роках вони облаштували тут невеликий парк зі ставком, висадили дерева, зробили місце для відпочинку. Тепер на цій ділянці з'явився паркан, а землю розмітили під новобудови. Люди обурені, кажуть, це не лише нищить природу, а й загрожує підтопленням їхніх будинків.
Якщо ми навантажимо 3,5 сотки бетону на площу, то йде ущільнення ґрунтів, і всі ґрунти, які пропускали воду, робили дренаж із вулиці Шпудейка, тут яке природнє джерело проходило через цю ділянку, воно зараз буде повністю пережате, і ґрунтові води зупиняться. Це і моя будівля піде під затоплення, і вся вулиця Шпудейка, яка вже зараз під затопленням.
Під цією ділянкою давнє русло річки Устя. Ґрунтові води тут близько до поверхні, а підвали та фундаменти будинків уже роками потерпають від вологи. Мешканці скаржаться, грибок на стінах та підтоплення щосезону давно стали звичним явищем.
Тут до води, якщо сухо, то там 80-70 сантиметрів, а коли заливає, то вода й зверху стоїть. І коли ми починали будуватися, то в 89-му році оце все було залито водою повністю весною. Це все була заплава, це природнє таке плато, яке збирає воду з усього Басовкута.
Я побудувалася, діти живуть на Самолюка 16. То, що там була аварійна хата по Басівкутській 8, тут рядом. Постоянно в підвалі вода, викачуємо насосами, весною, осінню, постоянно підтоплюється. Я вже не говорю, що тут нижче, люди бідують. Тут уже взагалі жах.
Сусідня вулиця Шпудейка теж під загрозою. Щороку її дедалі більше підтоплює. Каналізація відсутня, водопровідні труби у болоті. Через це вони часто проривають. Після сильної зливи воду відкачують рятувальники.
Коли до хати не можеш зайти, а там вода, і не можеш підняти рівень доріжки, то я, ну от що тоді от робити? Ну от, я розумію, що багато людей це от не розуміють, коли оце от проблема вода, але ж от що за рік там 3-4 рази ми маємо такі от великі проблеми, а те, що в підвалах вода стоїть регулярно.
Попри скарги мешканців, забудовник уже встиг знищити понад два десятки дерев, які, за словами людей, допомагали регулювати рівень вологи в ґрунті. В управлінні архітектури міста пояснили, ділянку таки передали під забудову, бо на це надійшов колективний запит. Кажуть, забудовник має звести лише одноповерховий будинок. Та місцеві впевнені, що згодом тут з'являться котеджі.
Зараз, судячи по розмітці, розмітка зроблена 22 на 16. Це ніякий не маленький, не одноквартирний будинок, це, скоріше всього, або якийсь мільярдер у нас в Рівному появився, про якого ми не знаємо, що може собі дозволити 3,5 сотки забудувати. От, або, ну, скоріше всього, що це на 4 котеджі.
Згадана земельна ділянка на вулиці Красильникова призначена для будівництва садибних житлових будинків. Як повідомляють в управлінні містобудування та архітектури, забудовник отримав усі необхідні документи.
В будівельному паспорті вказані планувальні обмеження, які Є в генеральному плані та плані зонування, а саме можливість підняття рівня ґрунтових вод, можливість підтоплення. Також додатково передбачено і зазначено необхідність виконання принципів добросусідства. Виключно власник вирішує, будувати чи не будувати, або яким чином здійснювати будівництво власного будинку за умов дотримання всіх вимог законодавства та державних будівельних норм.
Власник ділянки Олександр Степанюк планує на території побудувати одноповерховий будинок із гаражем для своєї родини. Запевняє, що ознайомлений із геологічними особливостями району, а саме близьким розташуванням ґрунтових вод, що вже спричиняє проблеми для існуючих будівель.
В нашому випадку я звернувся до забудовників, які знають, як це правильно робити, і щоб зробити, що воно саме будинок там стояв, бо я в ньому збираюсь жити. Все зрозуміло, все відкрито, купляється земля, надаються документи і все, ну якби, і все ми будуємо, все ми робимо, все законно. І на те є там підстави і документи відносно цього всього, там вони все в мене є на руках.
Втім, до управління архітектурного контролю Рівного надійшла заява про ймовірне порушення містобудівного законодавства на цій ділянці. Лише перевірка має з'ясувати, чи дотримано будівельні вимоги.
Нами будуть проведені заходи, передбачені законодавством, у разі виявлення порушень будуть притягнуті винні до відповідальності. Є порядок здійснення державного архітектурно-будівельного контролю, який регламентується відповідною постановою, є порядок здійснення, має бути відповідне направлення, наказ. Якщо воно буде, тоді ми будемо приймати міри, відповідно буде здійснена відповідна перевірка.
Мешканці Басового Кута занепокоєні можливим порушенням містобудівних норм. Вони колективно звернулися до виконувача обов'язків міського голови з проханням зупинити, за їхніми словами, незаконне будівництво на вулиці Красильникова. Люди вимагають, аби управління державного архітектурного будівельного контролю провело перевірку та надало правову оцінку діям забудовника. Чи вдасться усунути проблему, наразі питання залишається відкритим. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.